Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 13:42. Я роблю особистий розклад на правий берег міста Запоріжжя. Карти вже помішані. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу плюс 24 години, тобто на добу, ситуацію по правому берегу міста Запоріжжя з ударами ракет управляємих. Це росіяни, це дії наших ППО. Покажіть мені, якщо будуть удари різних снарядів, там С-300 чи інших таких зброї. І це наші дії, наша відповідь і наш ітог. І покажіть, будь ласка, трошки я здвину так, не поміщаюсь. І покажіть, будь ласка, удари дронами російськими по правому берегу, якщо вони будуть. І що будуть робити наші ЗСУ, наша відповідь, що вона буде, який ітог того. Давайте подивимося. Так, це наші дії. Ой, російські дії, наші кажу. Дивіться, тройка перевернута. В них немає співпраці. В них ідуть убитки по імператриці. І в них на ітогі якось все класно і їм хорошо. Це рицар чаш. Це прекрасний настрій. То я так сподіваюся, що сьогодні не буде по правому берегу ракетних ударів. А якщо вони будуть, то ми їх зіб'ємо, бо у них падає імператриця в перевернутому плані. Тобто збитки. То тоді я не пойму, чому вони радуються. Так, може сьогодні похмілля, так вони не будуть. Це наші дії. Затримка якась іде. Іде, повторюється ця карта, не хватає у нас іменно матеріальних таких якихось, треба гроші, треба вкладатися сюди. І ми захищаємося вже як можемо. Тобто чогось не хватає. Чогось не хватає і йде затримка. Тому йде затримка. Затримка йде тому, що нам чогось <coughs> не хватає, але ми будемо захищатися. Ну, по цим от трьом картам я бачу, що не повинно бути взагалі ударів тими ракетами управляємими.
Давайте подивимося оці снаряди різного плану, да? Що нас чекає? Це росіяни, це король монет, в них цього добра дофіга. А вони якось себе почувають не дуже гарно по чашам, по почуттям. Але вони будуть робити ці справи, ось сімка монет, робити вони будуть і очікувати результату від того, що вони пошвиряють. Ось. Ну і давайте подивимося, як ми відреагуємо. Я вже бачу це. У нас ідуть сумніви, гірка істина і ця карта зцілення та оздоровлення, але ж ми отримаємо, скоріш всього, удари. На третю карту, бачите, у них падає, вони очікують, у нас тут все. Ну, ця карта непогана, зцілення та оздоровлення, але вона нам тут якось так, знаєте. Ну, будемо сподіватися, може, щось спіймають. А ну, дайте я покладу хоч на оцю карту. Ні, буде поразка. Буде поразка. Буде поразка, будемо мати проблеми ми від цих снарядів. На жаль. Дрони. Дрони. Ну, вони нервуються, сьогодні вони недовольні, нема там ніякого порядку щось. Але як по тим, що вони хочуть робити, то падає справедливість, то, що вони хочуть робити. Тобто, навіть якщо вони будуть то робити, то будуть робити безпорядочно якось так. Давайте подивимось наші дії. Ну, колесо фортуни у нас є. Це як дьявол працює, тобто щось пропустимо. Колесо фортуни, воно так, знаєте, як ота яма біля дев'ятиэтажки на Пархоменко рядом. Велика воронка. Скільки там? 10-20 метрів від дев'ятиэтажки. Оце щось типу того, цієї фортуни. Ну і перевернутий рицарь, це нічого хорошого нам воно не несе, бо це швидка карта і вона таке суперничество. Тобто вони будуть питатися щось зробити, але воно нам іде в негативі, нічого не буде. Тобто справедливість, от справедливість — це їхня росіянська карта, а це наша. То, звісно, що вони кинуть і попадуть. Бо наша негативна. Так, добре, я бачу, що вроді як не повинно бути нам у нас сьогодні оцих ударів. Ну як, вони будуть, але наші будуть їх Убирати, скажімо так, ну, ловить, збивати. А, звісно, з усіма остальними тут проблемка. З С-300 проблемка, з дронами якось під питанням. Так, давайте подивимося по правому берегу, чи будуть людські втрати по ракетним ударам цим керованим. Людські втрати. Ну, ці карти не кажуть про це. Так, тяжко люди тягнуть оце енергетику цю, але тут не буде нічого такого. Люди будуть ховатися. Так, давайте подивимося, чи будуть від оцих С-300 і іншого плану снарядів, чи будуть людські втрати на правому березі. Бачите, і чаша, і ця. Ну, будемо проходити якусь кризисну ситуацію, може, це по почуттям просто якісь острахи. Але якщо буде реально там удар, то будуть і проблеми. Але тут немає смерті. Смертей немає. Так, ну і дрони у нас осталися. Покажіть нам карти, чи будуть людські втрати від оцих ударів дронів по правому берегу. Буде по почуттям якось дуже погано, знаєте, як... Я не скажу, що це така депресія, ні, не депресія, але втрата гарного настрою. І будуть люди думати, аналізувати. Я не бачу тут. Єдине, що ця карта може показати ще як застой, ну може людина втратить як сознання на українській мові. Ну, якось так. В принципі, це відпочинок, аналіз, контроль, тобто таке, застой, отаке. Ну, просто от така ситуація, люди в такому стані, знаєте, знаходяться. Не бачу я тут нічого смертельного, тут я не бачу, карти не показали. І давайте подивимося по інфраструктурі. Інфраструктура по правому берегу від ракетних ударів, якщо будуть ушкодження, покажіть мені. Вода, електрика, газ. По газу щось буде. Не дуже, ну. Да. По газу буде якась проблема. Буде проблема. І причому вона пов'язана буде з якимось людським фактором. Або зрадники, або якісь робітники. Людський фактор буде. Ну, це оця карта – це невірність. Ось так. З газом буде якась проблема. І транспорт общественний.
Страхи. Будуть страхи. Просто страхи, більш нічого. Так, покажіть, будь ласка, мені, якщо будуть удари снарядів, то покажіть мені, чи постраждає інфраструктура від цих снарядів С-300. Вода, електрика, газ. Опять по газу показує. Тут все нормально. По газу щось показує, а ну. Якась от буде людський фактор, щось таке буде, скоріш всього. І транспорт общественный. Нормально все буде. Тут як люди не вмілі. От щось таке буде, малі діти, ну щось таке. Так, і покажіть мені від дронів, якщо будуть ті удари, бо тут теж конкретно такого нічого немає, окрім цієї справедливості. Чи будуть проблеми з інфраструктурою, вода. Якась проблемка буде невелика. Господи, електрика теж. Газ теж. Нічого собі. Транспорт общественный, тут буде конкуренція якась. Щось якась буде перепалка. Ну, це ж правий берег. Подивимося сьогодні Дніпрогес, що там. Мости оці подивимось. Так, в общем, люди, по дронам мені не нравится, тут іде кругом на низ. Тут все іде на низ. Даже якщо я зараз ще по карті покладу, так, по воді, по електриці, по газу. Дивіться, іде жертва по газу, іде по електриці удар, серйозні будуть розмови і серйозні рішення. На газ падає єрофант. Тут трошки йде таємна якась закритість, але ну, не то, що таємність, ні. Це єрофант, ні. Єрофант, ні. Тут просто якась наукова якась річ буде, щось там якось, може, вони щось нове будуть, щось будуть робити. І временно, може, будуть робити якийсь временний ремонт. От щось таке. А тут буде конкуренція. По транспорту покажіть мені ще. І страхи, да. Конкуренція, страхи, може, буде пробка якась. Люди будуть дуже боятися там стоять ті пробці, і ось буде якась паніка чи що, щось таке. От якщо, ну представте, якщо ви їдете в транспорті по мосту і бахкає десь. Представляєте, як це страшно?
В общем, якось так. В общем, правий берег, він під питанням, і він в основному іменно снаряди, якщо будуть. Якщо будуть, опять-таки, там немає. Оця карта там тільки така серйозна, а так, правий берег більш-менш спокійніший. Але теж загроза існує, люди. Не думайте, що вони забули про правий берег. Ні, вони не забули про правий берег. Просто економлять, просто лінь матушка, може, знаєте, нічого цікавого для них там немає. Але вони можуть просто із вредності взяти, кинуть по житловим масивам та й все, по больницям, ще кудись. Понімаєте? Це таке діло. Так. Ну і давайте ми подивимося цей весь списочок. Бо ми тільки подивилися інфраструктуру і людські втрати. Давайте подивимося, чи будуть від ракетних ударів в цілому, від взривів, від вибухів, чи будуть по правому берегу руйнування будинків людських. Помірно і подвійна ситуація. Тобто 50 на 50, воно не розкриває нам до кінця, бо там під питанням, в принципі, ці удари. Розумієте? Бачите, випадає чаша, це гарні почуття. То будемо сподіватися, що по правому берегу, може, взагалі там нічого не буде на цю добу. Подивимося. Але двійка мечова. Це вона каже про те, що вони думають. Все ж таки, якби впала двієчка там, знаєте, наприклад, посухів, то було б взагалі без питань. Ну, взагалі, двійки вони подвійні. Там таке, невпевнена ситуація. Так, цивільний транспорт, правий берег від ударів. Це іде, як знаєте, затримка. Затримка на старті і, ну, тільки страхи. От тільки страхи. Тільки страхи, і буде якась конфліктна буде ситуація все ж таки. По цьому удару видно, що буде ситуація, але вона буде вирішуватися якось. Ну, буде конфліктна ситуація, і вона негативна. Так, давайте подивимося по Соцоб'єктам. В цілому беру, бо їх багато. Соцоб'єкти. Всі карти погані, соцоб'єкти якісь, якщо будуть удари, то можуть постраждати. А соцоб'єкт – це все, що у нас. Все. Школи, садики, больниці, оці всі, де ходять там совбези, оце все, контори ці бюджетні, можуть постраждати. Можуть. Отам по імператриці можуть постраждати дитячі об'єкти і больниці, а по навчальні заклади, а по магу все, що завгодно може постраждати. Там всі чотири стихії. Так, промисловість по правому берегу від ударів. Є така можливість, але вона не дуже така, як, знаєте, ну, не повинно бути. Не повинно. Все ж таки тут королева, це матеріальна карта, не повинно все ж таки бути. Тут обман іде. Але королева, ну, подивимося. Нам часто випадає оця карта зараз обману, дуже часто. Сплетні, якісь щось таке. Більше буде сплетен, ніж правди. Так, торгівельні об'єкти, магазини, супермаркети. Дивіться, вони вибирають, так що не затримуйтеся в цих магазинах. Скупились і гайда. Є така можливість, що можуть бахнуть по магазинам, по супермаркетам. Так, склади, різного плану склади, їх дуже багато. Складські приміщення. Нормально, буде більш страху. Так, об'єкти, транспорт ми подивилися, інфраструктуру ми подивилися. Ну, в принципі, і все. Так, правий берег ми закінчили. Все я вам розказала. Дуже такого чогось критичного немає. Мости я подивлюся окремо. Але по снарядам і по дронам є загроза. По ракетам, які ППО ловлять, вони вже це навчилися. Там не повинно бути загрози, по тим картам нічого не видно поганого. А от по тим, по дронам і по снарядам там є так можливість така, але вона не така серйозна. Зараз будемо дивитися лівий берег, і ви можете просто зрівняти ті моменти. Все, люди, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, будь ласка, на каналчик. Почуємось, па-па.